Всім привіт! Вихідний, осінь. Треба поїхати в ліс. Куди саме їдемо, не знаю. Макс веде. Їдемо по лісі. Напевно, ми сьогодні будемо катати лісову пісню. Я не впевнена, ну ніби їдемо туди. А може, Макс просто гриби хоче збирати.
А может, он заблудился нахер.
Да, може, заблукав. Я звідси дорогу додому знаю, так що от не надо. Нарешті у мене велосипед не шелестить, не хрустить, тому що ланцюг змазали сквіртом зимовим. Побачимо, як буде себе вести, наскільки вистачить. Їдемо по лісі. Тут, блін, пісок, він притрушений йолочками, але все одно мене жопу дуже заносить. Хлопці на МТБшках, вони погнали собі вперед. А я, ну, то всім їхати спокійно, легко. А мені треба <laughs> міцно тримати руль і контролювати ситуацію. Такий цікавий маршрут. То є стежка, то немає. Там можна, там не можна. Весело, коротше. О, ну в лісі взагалі класно кататися. Вітру тут немає. Осінь, все таке жовтеньке, красивеньке. Мені подобається. Ну і зараз тут особливо, де немає піску, так взагалі шикарно. Хоча нормально я по піску їду. Вічно всі залякують. О, ти там не проїдеш, треба ем те бе. То ви не проїдете. Як не вмієте їздити, то сидіть вдома. От. А я проїду. По шишках прикольно їхати. Вони так хрумають під колесами.
А могла и три балла взять.
Я надіюсь, у мене там камера нормально знімає. Ой. <clears throat> О, щось там перегородили.
Другого Лида не признает.
Ну, як Максим по бревнах, я пригати не буду. Я об'їду. Я так не вмію. Вже можна і курточку знімати. Вже тепло. Дуже прикольно їхати. Під горочку, по піску, з корягами. Та ти що, огонь. Макс збирає паутину, бо тут ніхто не їздить.
Прикольний мостик, у мене колесо десь там застряло. Тирин-тирин. Клас, мені подобається. Дуже цікавий маршрут. На пісках мені стало жарко, я зняла курточку. До речі, на мені зараз кофта крафт. Якась зимова, тепленька. Не знаю, щось мені кажеться так собі. Оце сказала, що будемо їхати лісову пісню, бо Макс так сказав. А тут він каже, я передумав. І, коротше, <laughs> ми їдемо десь в другу сторону лісової пісні, проїхали геть трошки. А в лісі було їхати комфортно, а виїхали тут якесь поле. Ну, по бокам ліс і поле. Вітер холодний. Коротше, я поняла, що мені треба купити якусь жилеточку. Тому що в курточці їхати мені жарко. Я зняла курточку і відчуваю, ну так, не дуже мені комфортно. Коротше, на таку погоду ще я не зрозуміла, як мені треба їхати, в чому. Золоті листочки. Гарненько так. Мені подобається. Дуже-дуже красивенько. Макс, звісно, любить, коли я страждаю. Фух. Коли на ходу включаєш камеру, можна шмякнутись, тому що тут пісок і заносить не тільки заднє колесо, і переднє. Коротше говоря, удовольствие дуже велике.
Не, місцеві, місцеві сорокові резину.
Я проїхала.
Сюда сороковую поставить надо. Там асфальта практически не было.
Спеціальна вставочка.
Ну там М Т Б.
Скину це відео одній людині, яка вважає, що на такому велосипеді, як я зараз їду, по ґрунтам немає чого робити.
Да, там и то я не, не
І що якщо, допустимо, поїхати на катку не на МТБшки, а на цьому велосипеді, то будеш абузою, ну, що тебе будуть чекати.
ну, вот если бы была бы грунтовка, то если бы он никогда не
Нет. Виявляється, я вмію їздити по ґрунтах і по піску.
жесткой гравий.
Виїхали з лісу, і дорога, типу, має бути прямо. А тут якась стройка, на карті не позначено, що це за стройка. Не знаю, чи це самозахват якийсь, чи що. Ну, коротше, приходиться об'їжджати. Я недовольна. Коротше, ми шукаємо дорогу. Дороги немає.
Так. Дорога просто закончилась, пропала. Я так розумію, тут перегородили, щоб не їздили.
Не было дороги.
А перегородили ті, хто ось там строїться.
Пошел А что мы
Я так подозрюю.
выходит?
Коротше, отут накидано, а от там вони полізли. Ой, який грибочок! Надо сфоткати. Да, я хотіла гриби. Все для мене. Зараз я його сніму. Вон який миленький мухоморчик. Клас. Вон там ще один. Супер. Все, як я хотіла. Ліс. Ой, гриби. Зато я розбираюся в мухоморах. Хто був мухомор? Там десь собаки гавкають. У Макса є отпугиватель. А в мене немає ні отпугивателя, ні дзвоночка ніякого на велосипеді. І ще й голос у мене тихий. Ну, то есть, якщо я буду орати, <laughs> от вони вперед пішли, вони мене і не почують, що я тут орати буду. Коротше, таке. Але я не боюся собачок. Щось грибочків вже нема. Повизбирували чи що. Коротше, катка просто супер. Значить так. От стоїмо ми тут. І Максим уверен, що тут десь є дорога, по якій ми маємо їхати. Вопрос. Це в мене зріння погане, і тут є дорога? Чи такі дороги нема? М? Ой, такий шикарний маршрут. Мені так нравиться. От нам десь туди. Можна, звісно, обійти трохи тудою, але нам не туди. Нам туди. Клас, правда? Так. Ну, коротше, ми пробираємося до місця відпочинку. Як камеру настроїти, бо я то наклоняюся, то рівно йду. І дуже тяжко вибрати ракурс, з якого знімати. А, так тут ще й, в принципі, на двох подвісі можна було б і проїхатися. Але у мене не двохпод'їзд, поэтому я буду йти пішки.
Я тут пофотографувала грибочки. О, я бачу Макса. Влівіє? Ну таке, йому вірити, оце він сказав лівіше, а сам вже, відать, пішов, де краща дорога. А мені каже, лівіше бери, страждай. Ой, я зачепилася педалькою. Ну, коротше, таке, да. А, в кожному відосі мають бути страждання. Так от, я страждаю. Ні, щось я не страждаю.
Зовем Лидина радость.
Лідина радость? Хорошо.
Она такая, с песком, приятно.
Макс рішив дорогу назвати Лідина радость, бо вона з піском. Він знає, що я люблю пісок. Да?
Да, смотри, красиво.
Ми знайшли дорогу. Погнали. Так. Между прочим, ну, пісок тут дійсно є, але їдеться вообще отлично. Хтось ліс вирубує. Чути, як працює бензопила. Щось там спилюють. Ой. Тин-тин. Не прижимайтесь друг до друга, йокали мене. Мені вже тут не подобається. Каже, розганяйся. Там пісочок, я торможу, щоб мене не занесло. А він каже, розганяйся. Веточки по шлемі, буц, буц, буц. І погнали. Отлично. По піску під горку і виїхала. Я молодець. Ну, молодець, бо тут йолочки валяються. Так би не виїхала, наверно. Чудесний ліс. Щось ми так їдемо, піску немає, і Макс щось постійно в телефон дивиться. Щось мені кажеться, що ми туди поїхали. Ай, веточка.
Я просто пытаюсь исправить ситуацию, найти песок.
Ага, ясно.
Ну, взагалі, так, да, не скучний маршрут. Але його треба їхати, коли тепло, бо там, дивлюся, ожини, куча, малини, земляники. А зараз їдемо і пожувати нема що. Ні, ну в мене є з собою якісь там конфетки, ото з этими, з горішками, з семечками. На всякий случай кинула, то думаю, вдруг кормить не будуть. То треба буде щось пожувати. То ж плантація етої ежевики. Коротше, якщо ви хочете, щоб вам снилися, як мимо вас дерева <laughs> мількають, їдьте цей маршрут. Тому що я, кроме мількаючих веток перед глазами, <laughs> толком нічого не бачу. Тільки стараюся голову вліво-вправо, щоб веточка по лицу не дала. Добре, що в очках. Кстати, очки в мене нові, треба буде обзор на них зняти. Е, ну як нові, я купила такі самі, які в мене й були, бо вони мені дуже подобаються. Ті в мене були три роки, і вони вже не ставали повністю прозорими. Тому я купила такі самі, бо ну, класні.
Бывает.
Серед лісу.
Ну, один взрослый, два подрастающих.
Така хороша дорога. Там було, правда, написано, що нельзя їхати. Е, Ну, пишуть, що там, типа, ем, ризик пожеж, тири-пири.
Лісова пісня проходит?
А те?
Или да?
А, да, наверное.
Щось включила камеру, щоб щось толкове сказати. <laughs> Щось побачу, щось хлопці відволічуть. Не сказала те, що хотіла сказати. І поїхала далі. Ну, коротше, таке. Е, Дорога тут, виходить, був пісок, його засипали щебенкою. І воно таке, я не знаю, як правильно назвати це покриття, бо там є укатана щебенка, є укатана ґрунтовка, є не укатана щебенка. Ну, коротше, різний тип покриття. Ну, їхати прикольно. Ти не грузнеш, тебе не заносить. Іноді камушки у хлопців з-під колес вилітають в мене. То таке собі.
Отсюда.
Ой, тут дуже красивенько. Мені подобається. По бокам таблички, що в сторону сходити не можна, бо там небезпечно, там міни. Поэтому ми не сходимо в сторону, нам і тут подобається.
Чудовий маршрут. Сьогодні були всі типи покриття. І ще будуть. Ага. А Макс каже, хвата хорошої дороги. Поїхали отуди. Нема чого це їхати швиденько. Поїдемо опять по пісочку. Клас. Зараз буду опять грітися. А оглядаються. Бояться, що потеряюся. Ага, бояться, бо їм прийдеться вертатися, якщо я, допустим, чи проб'ю, чи ще щось, я ж стану і буду ждати їх. Сеть тут практично ніде не ловить чогось. Ну, глушиться. То вони їдуть і оглядаються. Виявляється, що у лісовій пісні є великий круг і маленький круг. І я так зрозуміла, що ми спочатку їхали по маленькому кругу, потім Макс передумав, ми поїхали в іншу сторону, потім ми приїхали по великому кругу, а зараз дивлюся, Макс опять щось передумав і поїхав в іншу сторону. Коротше, ми частково їхали по лісовій пісні і частково не по ній. Щось він мудрить. Ну, а взагалі цікаво тут. В лісі затишно, гарно. Правда, гриби я тільки мухомори зустрічала. Щось я съедобних грибів сьогодні не бачила. Їхали ми по лісі і виїхали в Бровари. Прикольно. Зараз хлопці шукають магазин,
Я просто маршрутом, да, нам не туда,
хочуть купити щось вкусного. А я не знаю, що я хочу. Я наче нічого не хочу.
как какой-то региональный центр.
Хлопці в магазинчику купили собі там якоїсь гадості, ну, як обично, лимонад, біляші, щось таке. І тут за магазинчиком щось типу парку, є якесь озерце. Ну, зараз ми сюди заїдемо, десь посидимо, перекусимо. А далі не знаю, що, тому що Максим веде. Відпочили, перекусили. І зараз їдемо в сторону дому. Ну, звичайно, їдемо так, щоб покататися. То не просто тупо їдемо додому, а катаємося.
Так. Коротше, заїхали в ліс, а він настільки густий, що тут, коротше, темно. Я там просвіт сонечка бачу, ну сразу так холодно стало, якось і некомфортно, коли сонечка немає. Коротше, я, оказується, люблю сонечко. Ну, всі люблять. Ну, как-то вот прям не знаю. Я вже курточку вділа, тому що без курточки прохладненько було. І тулимо. Макс, це така хороша дорога буде до самого Києва? Не чує, наче й кричу. Щас треба догнати. Максиміліано! Ти мене чуєш чи ні? Алло, гараж! Кажу, така сама дорога буде хороша до самого Києва?
Нет, конечно.
Чого?
Ну а как тебя? Ты сейчас никаких воспоминаний не останется. Пролетишь на одном дыхании и все.
Да. Ясно, понятно.
Зачем нам такая песня?
Ну, навірно, то, що завтра ж на роботу, то треба відпочити.
Ничего страшного, у тебя ночь будет целая впереди.
Вночі в мене інші плани.
У тебя были вчера, хватит.
Не хватить. Ну, тропінка шикарна.
Это не тропинка.
Оце ж треба якусь собачку завести, щоб вона біля мене бігла і там щось тявкала. Виїхали прямо на якийсь автобан, я не знаю. Така шикарна дорога.
Очень плохо.
Максим взагалі дуже хотів, щоб тут був пісок. Тобто він хотів страждань, щоб на тиждень ми катаємося тільки в неділю. Ось. Бо один єдиний вихідний у некоторих неділя. І от він хотів, щоб у нас залишилися спогади на весь тиждень. Виїжджає, а піску нема. А обломіще. Так тобі й треба. Як тобі автобан? Шикарна, широка, укатана дорога. Ні, трохи сонечка є, але калюжа, да, така знатна. По-моєму, тут карасі водяться. Я так думаю. Ого. Нічого так. Ні, ну він сьогодні <laughs> знущається точно.
Вообще супер. Так а доща не було, откуда калюжі? Об'ясни мені.
Прошлогоднего. Зимы натекло.
З якої зими? Кінець жовтня. Каже, з зими на... Ой, занесло. Трошки жопку заносить. Скажи чесно, він тобі понравився, да? <laughs> Що, направо? Направо чи прямо? Щас опять буде, ой, не туди. По широкій дорозі стало нудно їхати. Звернули на вущу. Ну, теж прикольно. По сторонам там якісь болота непонятні, калюжі. Ой. Брукс по жопі б'є, якщо не привставати. А ці коряги, я їх здалеку погано бачу і не завжди вовремя можу встати. Коротше. О, виїхали знову на широку. Коротше, прикольний маршрут. То їдеш, що ветки по морді тобі б'ють, то по широкій дорозі. Таке щось цікаве. А що ви один там їде? Ай, я поняла, <laughs> чого. Тут пісочок. А Максим, бачиш, піску як боїться. З'їхав з дороги і поїхав по тропінки, тому що тут пісочок. Це той, що казав, що я буду страждати. Ну, в мене жопу заносить. Ну, а так, в принципі, нормально їхати.
Не прям сюда.
А мені тут отлично.
Там песок, а тут нет.
Ну, хорошо, що тут пісок. То я буду натренована. Всі калорії оті піроженки. Ой, шльопнулась. Ну, вернее, не шльопнулась, а на ногу стала. Кормили піроженками з згущенкою. Боже, таке солодке, таке нутке. Коротше, невозможно їсти. Але ж їла, то тепер буду заганяти. Так, десь вони звернули, я не бачу де. Це вже не смішно. А сейчас буду кричать, я потерялся. А вообще классно.
Мені понравилося.
Это хорошо.
А знаєте, чого ми стали? Тому що некоторі тут фотосесію делають. А в мене немає фотки в листочках.
Тебе не надо.
Фотосесія пройшла успішно. Наробили фоточок вельчиків в осінньому лісі. І зараз їдемо далі. Рано темніє, ще й годинок перевели ж. То воно, звісно, таке. Це зупиняюся, бо загубився хтось, щоб знав, куди їхати, бо там перехрестя. Ну і куди ж без пісочку? Саня сразу сказав, намічається пісок. О, їдемо в красиве місце. Ой, тут супер. В таких місцях катати одне задоволення. От не знаю, як катаються по тому Києву туди-сюди, через весь Київ кілометраж щоб намотати. Ось, виїхав і красотень яка. Вверх, вниз, по пісочку, між деревами. Та ти що? А я знаю, де ми.
Ну, говори.
Да.
В лесу?
Там далі озеро. Ми будемо там чилити.
Ты уже почилила.
Ну, ти зварив такий вкусний чай в термосі. До речі, я зацінила термос Максима. По-перше, він великий, вмістительний, він зробив мені багато чаю. Ти ж спеціально для мене його варив, правда?
Нет, так получилось.
От уже. Коротше, я теж такі хочу. Вообще шикарний маршрут. Чудові, яскраві вихідні. Що це тріщить? Тин-тирин-тин. Зараз загрузну, наверно. Головне, там по піску проїхала, а тут з'їхала. От Максим, зараза, це ж спеціально вибирав такий маршрут, щоб я страждала.
О, виїхала. Бо так їдеш, або тобі буде віточка по морді бити, або ти будеш вниз з'їжджати. Там уже, мабуть, на всю карточку натренділо. А не можу виключити, тому що не можу руль кинути. О, хороше місто. Запах якийсь такий в лісі. Не можу понять. Що це в таку пору може пахнути? Коротше говоря, Максим добився свого. Таки да, тут їхати тяжкенько. Зверху не виходить, тому що тебе просто, ну, падаєш вниз, а внизу пісочок рихлий. Вон видно, де Максим питався заїхати, його вниз. А от там він заїхав уже. Молодець. І я тут заїду. О, чудово. А тут уже укатано. Класно. Так, проїхали ми зараз двадцять два кілометри. Якщо чесно, не знаю, що знімати, їдемо лісом туди-сюди, туди-сюди. Нічого сьогодні не готовили. Анекдоти Максим вже сьогодні мало розказував. І обично він розкаже, я потім камеру включаю. Коротше, таке щось. Вот. Так що буду заканчувати. В описі кину посилання і на трек, і на чат. Дякую за перегляд. Всім пока!